Конотопська Феміда ополчилася проти лідера місцевого осередку радикальної партії Олега Ляшка Спартака Сергієнко. Коса на камінь найшла після скандального судового засідання по справі головного лікаря К Ц Р Л Володимира Драгонюка. Нагадаємо, його звинуватили у корупції та зловживанні службовим становищем. Тоді суддя Олена Ярмак винесла для ескулапа вердикт поновити на посаді. Спартак і його однодумці були відверто обурені рішенням. Активісти публічно назвали його незаконним і прогнозованим. Тепер же, окрім розчарування у судовій системі міста, у молодого політика інший клопіт, адже очільник конотопських радикалів може сам опинитися на лаві підсудних.
Нещодавно я дізнався про те, що суддя Олена Єрмак, суддя Конотопського міськрайонного суду, звернулася до правоохоронних органів з заявою на, на мене з того питання, що начебто я давив на неї особисто і на суд по справі корупціонера лікаря Драганюка. На сьогоднішній день може відбутися величезна біда, величезна ганебна ситуація, що за те, що я взяв за вуха, привів корупціонера до суду, де повинні були його покарати, на сьогоднішній день на лаві підсудних за це можу опинитися і я.
Такий вчинок представниці Феміди для активіста став повною несподіванкою. Це відверте шиття справи білими нитками, каже Spartak Serhiienko. Адже суддю особисто він бачив один єдиний раз, та й то під час перебігу засідання. Швидше за все, у немилість Олени Ярмак радикал потрапив через викривальні висловлювання на її адресу у соцмережах.
Від коментарів, як суддя відмовляється, як міліція відмовляється, але який може бути тиск на суд, скажіть мені, будь ласка, якщо під час взагалі цієї судової справи в суді я взагалі не бачив Єрмак і в очі, не спілкувався, не в телефонному режимі, не, не було ніяких особистих зустрічей. І, до речі, в Фейсбуці я так і написав, що ми не, навіть не плануємо як, якимось чином тиснути на суд, але мовчати ми також не будемо.
Тож поява у міліції заяви на Спартака Сергієнко не що інше, як політичне замовлення, вважають у Конотопському осередку Радикальної партії. Оцінити компетенцію судді Олени Ярмак партійці найближчим часом будуть просити Вищу раду юстиції.
Я особисто, команда Радикальної партії впевнена в тому, що це, це політичне замовлення, це політична розправа, але собаки лають, караван йде. Радикальну партію не зупинити, ми йдемо до кінця і нас не залякати. Це найголовніше.